Щодо ситуації бюджетної у нас в державі і міжбюджетних стосунків. Ми до сих пір маємо <clears throat> незатвердженими вісімдесят шість місцевих бюджетів, в тому числі два бюджети обласних. Я звертаюся до голів Волинської та Тернопільської обласних адміністрацій. Будь ласка, чим швидше затверджуються ваші бюджети. У нас дуже багато незатверджених районних бюджетів. Волинський двадцять три, Тернопільська двадцять один, Хмельницька шістнадцять, Львівська п'ятнадцять. Це наші західні області. Також просив би вас активізувати цю роботу. Щодо наших з вами контактів, не дивлячись на складну ситуацію, про яку вам очевидно добре відомо, уряд виконує всі свої зобов'язання по міжбюджетним стосункам. Тільки за два останні місяці ми перерахували дотацію рівня вісімнадцять і вісім десятих мільярда гривень на території. Причому, ви знаєте, що відповідно до бюджетного кодексу ми повинні це робити до десятого числа наступного місяця. Що стосується дотації за лютий місяць, вона вже закрита. Сьогодні останні гроші підуть в регіони. Ми, відповідно до ваших запитів, дев'ять мільярдів профінансували по соціальним субвенціям. Повністю профінансуються, фінансуються також інші субвенції територіальні. Відповідно до ваших запитів надано двадцять чотири, два і чотири десятих тисячі позик щодо покриття тимчасових касових розривів на суму більше чотирьох мільярдів. Середньострокові позики відповідно до запитів двадцяти місцевих адміністра-, бюджетів всім надані також в розмірі п'ятдесяти трьох мільйонів. Однак ситуація дуже напружена, і тому я хотів звернутися до вас ось з якими, вибачте, претензіями. Перша з них. Суттєво в дві тисячі тринадцятому році, в перших двох місяцях року чотирнадцятого погіршилася фінансова дисципліна, фінансово-бюджетна дисципліна. За дві тисячі тринадцятий рік фінансова інспекція виявила на три і сім десятих мільярда порушень бюджетної дисципліни. З них одна і одна десята мільярда – це витрати по оплаті комунальних ресурсів. Збільшення, я хочу це підкреслити, більше як п'ятдесят відсотків порушень і в сумі, і кількісно в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком. У нас з вами складаються дуже складні відносини з точки зору першочерговості виплат. Так, в кінці цього року, на початку року наступного, близько сімдесят сім відсотків коштів, які використовували місцеві бюджети, пішли на так звані непершочергові капітальні і інші видатки. Це при тому, що була заборгованість по заробітній платі, заборгованість по енергоносіях.
З метою недопущення подібної ситуації уряд прийняв постанову, яка стосується порядку використання місцевих бюджетів і порядку економії цих коштів. Постанова в найближчий час надійде в регіони, але хочу підкреслити декілька речей, які туди закладені. Перша з них, ми починаємо цю роботу, не починаємо, вже почали її і активно ведемо, щодо впорядкування державного бюджету. Те саме просимо зробити вас на місцях. Поставлена задача, щоб ви вишукали додаткові ресурси щодо збільшення місцевих бюджетів мінімум на два відсотки і скорочення видатків на один відсоток. Повірте, це план е, дуже простий, якщо порівнювати з тим планом, який доведеться виконати нам в центрі. Ми просили би вас протягом двох тижнів, вибачте, в постанові сказано до тридцять першого березня, надати відповідні розрахунки і ваші пропозиції щодо до того, як ви це зробите. Дуже просимо вас переглянути на сесіях пільги, які вами надані місцевим суб'єктам господарювання, оскільки за нашими оцінками цих пільг надано надто багато. Ми запроваджуємо зараз спеціальний режим використання місцевих коштів і підкріплюємо нашу позицію через казначейство. Не будуть проплачуватися жодні капітальні видатки і жодні інші до тих пір, поки не заплачена заробітна плата і не проплачені енергоносії. Дорогі друзі, я знаю, що у вас є багато претензій щодо непроплати капітальних видатків. Інформую вас про те, що жодних капітальних видатків не платиться і на центральному рівні. І хотів би попросити вас поки що стриматися з відкриттям асигнувань на капітальні видатки. Дочекайтеся, будь ласка, кінця березня місяця. Я думаю, до того моменту буде внесено зміни до державного бюджету, в тому числі і до міжбюджетних трансфертів. І ми з вами зможемо повернутися до питання того, в який спосіб і в якому об'ємі, в яких обсягах ми зможемо з вами профінансувати хоч якісь капітальні видатки у дві тисячі чотирнадцятому році. Дякую.